Перевірку автобусів та маршруток розпочинаємо поблизу Житомирського гідропарку. Це кінцева зупинка кількох міських маршруток. П'ять перевірених автобусів були на зимовій гумі та із дозволеним залишком протектора. Втім, виявили інші порушення. Зокрема, у цьому автобусі була відсутня інформація про перевізника та страховика.
Усуне по-любому. Це без питань. Зараз дзвоним даже і виносять все, як не може бути. Хлопці.
А це вже автовокзал Житомира. Інспектори трансбезпеки та патрульної поліції візуально перевіряють технічний стан автобусів, а також шини транспортних засобів.
Тяжка зима, спринтер далі.
Водій маршрутки Микола каже, перевзувся на зимові шини більше місяця тому. Втім, навіть і вона не рятує від нерозчищеної дороги.
Резина є резина, звісно, це ж не лиса, що. А це нове є нове, воно хоч, хоч трошки доцепляє по нашому льоду. Головне, щоб дороги посипали. Це головне. Дороги у нас такі, що по селах особливо їхати, це дуже тяжко. А так, де посипано, там нормально.
Перевізники повинні змінити е, шини на відповідну на зимові, тому особлива увага зараз приділяється технічному стану транспортних засобів, їх перевірки, ось, а також дійсно і гумі.
За останні два тижні у ході таких рейдів інспектори виявили три випадки використання літніх шин на автобусах, які перевозять пасажирів. У таких випадках на перевізника складають припис про усунення.
Інспектори фіксують дане таке порушення і, і суб'єкт господарювання, якому, який здійснює перевезення е, пасажирів автобусами, е, йому вноситься припис відповідний, щоб він е, провів таку заміну.
Єдиний метод впливу на перевізників, які не змінюють шини, це саме такі приписи, адже через відсутність у правилах дорожнього руху вимоги про зміну сезонності гуми, штрафи чи інші методи впливу на перевізників застосовувати не можуть. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.